Вседозволеність чи тотальний контроль? В якому ви таборі? Привіт, мене звати Поліна, я мама-дослідниця, психолог за освітою і, хочеться думати, просто адекватна людина. Сьогодні хочеться торкнутися популярної теми підходів у вихованні дітей. Наразі я бачу два вектори – вседозволеність, як ви вже зрозуміли, ну і тотального контролю. До Другої світової війни панував підхід авторитарний, диктаторський, якщо це можна застосувати взагалі в контексті виховання дітей. Після Другої світової війни підхід зовсім змінився на зовсім протилежний. Всі втомилися, всі були дуже виснажені і хотілося дати своїм дітям максимум любові, уваги і турбот. Через це маятник качнувся в інший бік і раді вітати, ми у таборі вседозволеності. І насправді, якщо так прослідкувати, то зараз воно так і є. Туди, сюди, щось, хтось вивчає, з'являються більше якихось а, цікавих матеріалів, більше якоїсь теорії, психологія ще більше розвивається, і дуже багато ми знаємо зараз знань, які, в принципі, нам допомагають, але при цьому, напевно, інколи і заважають, бо ми якби не маємо якогось вектору, куди рухатися. Давайте же поговоримо, що я вважаю наразі найоптимальнішим варіантом у вихованні дітей. З плином часу і розвитком всіх сфер нашого життя ми можемо не помічати, що наша задача як людства змінилась. Нам же не треба народжувати стільки дітей, наскільки спроможні наші тіла. І нам не треба шукати їжу задля виживання. В нас з'явився вибір. Діти теж мають вибір і мають вагу свого бачення. Взагалі-то, якщо так подумати, то з тих часів, з яких нам відомо щось про виховання і описано про виховання дітей, можна зробити висновок, що ще жодне покоління не було вдоволено підходом у вихованні своїх онуків. Тож з нами це сталося не вперше, і я сподіваюся, що й не востаннє. Бо саме це й говорить про нашу еволюцію, зростання і розвиток. Поділіться в коментарях, як виховували вас ваші батьки і як наразі ви намагаєтесь виховувати власних дітей. І чи задоволені ваші батьки вихованням ваших онуків? Дуже цікаво подивитися на цю статистику і взагалі на ваші думки з цього приводу. Але головним лейтмотивом нинішнього часу, мені здається, є слово «баланс». І важливо віднайти цей баланс у стосунках з дитиною. Хочеться співпрацювати з дитиною, а не тиснути владою чи авторитетом.
І я чудово розумію, як це важко. Я сама дуже часто насправді рефлексую на тему: ой, а чи правильно я зараз зробила, а чи коректно я відповіла своїй дитині, чи заклала я саме в цей момент здорове зернятко для своєї дитини на майбутнє. Але, на жаль, всього ми знати не можемо. Та й не треба. Через те, що в нас з'явилося дуже багато часу на роздуми, бо, знову ж таки, нам не треба думати про харчування в такому сенсі, як це було раніше, про взагалі якісь базові речі виживання. Тож, через те, що в нас з'явилося дуже багато цього часу для роздумів тепер, ми можемо інколи прибігати до цього як до ментальної жуйки. Ви отримуєте банально невроз чи паралізацію від надлишкового аналізу. Важливо не забувати, що, наприклад, дитина до трьох років більше орієнтується на ваші дії, почуття, жести, ніж слова. Тому що оцей внутрішній мозок, він набагато сильніший в нас, в людей в цілому, але з моментом зростання, з моментом, коли наша психіка стає більш міцною, ми вже вміємо дуже добре, ну хтось так, а хтось так і не навчився, але загалом ми вміємо добре переключатися між зовнішнім і внутрішнім, між неокортексом, зовнішнім, розумним, прогресивним, таким сучасним мозоком і між нашим рептильним, внутрішнім. Він якраз про емоцію, жести. І от дитинка маленька зовсім, вона ще дуже погано вміє насправді переключатися, і це теж наша задача як батьків. Господи, як же багато завдань у нас <laughs> насправді. І батьки, будь ласка, видихайте, бо реально в нас набагато більше задач, ніж вам навіть здається просто при першому перегляді. І тому не варто себе якось сильно заганяти. Майте вектор, розвивайтеся, думайте, пропрацьовуйте. Але не забувайте, що життя, воно не тільки тут, воно ще й зовні. Тож важливо не бути роботом і пропускати всю інформацію, що до нас надходить, а її надходить ну реально багато, через свої власні якісь відчуття, через свої призми, через свій зовнішній неокортекс і думати, що ж вам відгукується і що для вас близько. І не забувати видихати, бо ми всі не ідеальні. Ми всі хочемо кращого для своїх діток. Але, як я вже сказала, у всьому важливий баланс. І добре, якщо ви можете давати краще для своїх діток в тому обсязі, в якому ви можете це надати. І не забувати ще й про себе. Загалом саме про це я й хочу розмовляти на цьому каналі і вести з вами бесіди на ті чи інші близькі до цієї теми. Про пошук того самого балансу не з книжок, не з інстаграму, а з реального життя. Сподіваюсь, ви приєднаєтесь до мене, і ми будемо досліджувати питання батьківства, материнства, сім'ї, відносин Разом. Ставте лайк цьому відео і побачимося в наступному. Па-па!